Гуляють, спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози. Все нічка покрила, всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Де ж Катрусю пригорнула, чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під купою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас, чорні брови, нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. А що дальше спіткається, буде лихо, буде, зустрінуться жовті піски і чужі люди, зустрінеться зима люта, а той чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина, знак забув чорнобрива, шляхи, піски, гори. Він як мати привітає, як брат заговорить. За Києвом та за Дніпром, попід темним гаєм, ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути з прощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, у латаній світиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілась з чумаками, закрила дитину. Питається: люди добрі, де шлях в Московщину? Московщину оцей самий, далеко не було. В саму Москву, Христа ради, дайте на дорогу. Заплакала, пішла шляхом, в броварях спочила, та синові за гіркого медяника купила. Довго-довго сердешная, зайшла та питала, було й таке, що під тином сину ночувала. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє, сиротині сонце світить, світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробило воно людям, чого хотять люди? Що плакала, серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину, а щоб личко не марніло з чорними бровами, то схід сонця в темнім лісі умийся сльозами, умиєшся — не побачать, то й не засміються, а серденько одпочине, поки сльози льються.